Друзі, всім привіт! Маю чудову новину. З 1 січня в український прокат виходить новорічний комедійний фільм під назвою «Потяг у 31 грудня». Про те, якими різними можуть бути пасажири одного вагона і якими спільними виявляються їхні цінності та мрії. За сюжетом Микола Іванович, провідник потягу, який прямує до Львова в останній день року, готується вийти на пенсію і вирушає у свій останній рейс, марно сподіваючись на безтурботну подорож. Доля звела в одному вагоні пасажирів, які на перший погляд не мають нічого спільного. У потязі зібрались наречена Леся, яка втекла з весілля та переховується від коханого Максима, що дуже хоче помиритися. Серед інших пасажирів бухгалтер-інтроверт Ігор та вагітна Ірина, яка постійно порушує особистий простір свого супутника. Чоловік любить тишу та спокій, дотримується суворого графіка і завжди живе за розпорядком. В іншому купе подружжя Петриненків Олексій і Тамара нарешті зможуть поговорити про головне. Несподіваний поворот у житті стається в сором'язливого молодого хлопця Олега, стосунки з жінками якого завжди були напруженими. Але поява в його купе пристрасної Соломії це змінює. І лише відомий актор найуспішнішого українського серіалу про лікарів Андрій Ісаєнко залишається наодинці, аби спокійно виспатися до самого Львова. Але й у його плани втручається доля. Це мав би бути звичайний рейс у звичайному потязі, але чи може бути звичайний рейс у переддень Нового року? Щось обов'язково мало піти не так. На екрані ми побачимо зірковий склад акторів українського кіно, серед яких Станіслав Боклан, Катерина Кузнєцова, Андрій Ісаєнко, Юрій Горбунов, Артемій Єгоров, Анастасія Іванюк, Лілія Ребрик та багато інших. Акторка Лілія Ребрик переконана, що глядач обов'язково відчує душевну атмосферу, яка панувала на майданчику, адже команді вдалося відзняти дуже красиве святкове кіно. Що ж, пишіть коментарі, чи чекатимете на прем'єру цієї історії, ставте подобайку і до зустрічі!